Ну, давайте подивимося на ось такі приклади. Тобто ми розглянули сьогодні, як ми розв'язуємо графічно, так? А зараз нам потрібно подивитися, як це виглядає в аналітичному вигляді. Ну, так, ну, нехай синус х дорівнює 1 друга, тобто те, що ми з вами вже розв'язували графічно. Що ми робимо? Для цього у нас є загальний вид формули ну, розв'язку для синуса і наша властивість для аркфункцій. Дивіться, порівнюємо умову з тим, що маємо. Перше, права частина в нас між мінус 1 та 1. Так, 1 друга в нас належить, значить, все добре. Далі, ось наш вид розв'язку. Мінус 1 в степені k арксинус b. B в нас дорівнює 1 друга. Більш нічого нам не потрібно. І ми просто замість b підставляємо 1 другу. І виходить, що в нас мінус 1 в степені k арксинус 1 другої плюс πk. Рахуємо, чому дорівнює арксинус 1 другій. На синусі шукаємо 1 другу, піднімаємо очки до кута, це π на 4. Замінюємо саме арксинус, не все, не весь вираз, а тільки арксинус. Тобто ось цю частинку, не більше, не менше, тільки цю. Замінюємо ми на π на 6, тобто на значення все інше залишаємо без змін. Зверніть увагу, якщо ви робите ось таким от послідовним дорівнює, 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 то ви k належить z пишете наприкінці. Якщо ж ви кожного разу пишете x дорівнює виразу, x дорівнює виразу, <laughs> то запис k належить z повинно бути після кожної логічного запису, логічного кінця нашого виразу. Тобто після кожної точки, якщо можна так сказати. І це обов'язково, майте на увазі. Що стосується лічильника, ви можете брати будь-яку букву, але майте на увазі, оця літера повинна співпадати з ось цією. Тобто тут буде лише один вид лічильника. Візьмемо від'ємне значення, тобто з мінусом, що тут буде? Тобто спочатку ми записуємо, просто підставляємо замість b значення, яке в нас є в правій частині. Далі, за властивістю нам потрібно винести мінус. Тут ми мінус якось, якщо просто напишемо мінус, буде не дуже коректним, бо вийде мінус 1 степінь k мінус арксинус, а в нас же тут помножити. Тому, коли ви виносите мінус за арксинус, фактично ви виносите мінус 1. Тобто ось цей мінус ми виносимо як мінус 1 помножити на арксинус.
Далі. Є така помилка у студентів, що коли мінус 1 в степені k множить на мінус 1, вважають, що це в нас буде плюс 1 в каті степені. Це не так. Тут нам потрібно згадати властивість а в степені k помножити на а в степені n, то тут степені в нас додаються. Так само буде і тут, тобто нам потрібно додати буде k плюс 1. І арксинус корінь з 3 на 2 ми дивимось по табличці, це ось наше значення π на 3, і можемо підставити мінус 1 в степені k плюс 1, π на 3 і плюс πk. І не забуваємо наприкінці писати k належить z. Ось такий в нас приклад по синусу. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Ну, по суті своїй, ви можете пропускати ось цю дію з винесення мінус 1, бо якось вважається, що ви запам'ятовуєте, що якщо права частина від'ємна, то відразу буде степень k плюс 1. Тобто ось така в нас системка вийшла. Давайте подивимось на інші приклади. Тобто, сподіваюсь, ви все це вже записали. Тобто ці правила обов'язково візьміть у рамочку, бо ви повинні будете їми користуватися при розв'язанні ваших рівнянь. Дивимось на косинус. У косинуса, взагалі, звідкиля пішло це мінус 1 в степені k або у косинуса плюс-мінус? Це через те, що в нас у косинуса і синуса, ми пам'ятаємо, було дві групи значень. Ось хтось вже подумав за вас і винайшов формулу, щоб однією формулою писати обидва корені. Тобто одразу і від'ємне, і додатнє. У косинуса мінус 1 дозволяє також розділити ті, що на зростання, і ті, що на спадання. Ну, давайте подивимось на косинус. Так само я візьму два варіанти у косинуса, далі буде лише один варіант, від'ємний, він більш складний, як ви вже побачили у синуса, зараз побачите так само у косинуса. Тому немає, на мій погляд, сенсу зараз і те, і інше розглядати для двох інших функцій. І так, косинус корінь з двох навпіл. Дивимось тут. Корінь з 2 на 2. Це в нас належить мінус 1, 1, значить все добре. Друге, що ми бачимо, <coughs> наша формула замість b ми повинні підставити нашу праву частину. Що ми робимо? Плюс-мінус. Вам не потрібно обирати. Вам потрібно писати обидва. І плюс, і мінус.
Це в нас виходить плюс-мінус арккосинус корінь із 2 на 2. І зверніть увагу, ось тут у нас 2 піка. До речі, саме в аналітичному записі, якщо ви звернули увагу, в синусі було просто піка. Ну, можете якось таке аналогію собі підставити, що єдина парна функція – це в нас косинус, тому і період тут буде позначатися як 2π. А всі інші у нас не парні, тому піка. Насправді це ніяк не пов'язано між собою, але все ж таки, мабуть, так простіше якось аналогію провести і запам'ятати. Ну, давайте подивимося, що ми далі робимо. Далі, корінь з 2 на 2 – це у нас π на 4, просто підставляємо і вуаля, це наш корінь. До речі, це не є помилка, що тут К, тут N, я просто взяла інший лічильник. Як я казала, він може бути будь-яким. К, N, S. Єдине, що ми не можемо взяти, це X, Y, Z, бо це в нас позначення для змінних. А, Б, С, мабуть, також не дуже коректно, бо це наші праві частини так позначаються. А ось середина нашого алфавіту ви можете використовувати в будь-якому вигляді. Далі давайте подивимось на від'ємний вираз. Ну, я маю на увазі на від'ємну праву частину. Як це буде виглядати? Тобто, так само ми підставляємо мінус 1 друга замість b. Далі нам потрібно за властивістю винести ось таким чином π мінус арккосинус. Але ось це плюс-мінус відноситься до всього арккосинуса. Пробачте, тут косинус. Косинус. Так от, що ми тут з вами робимо? Пишемо плюс-мінус і ставимо у дужки наш π мінус арккосинус однієї другої. Коли це ви написали, ви рахуєте, чому дорівнює арккосинус однієї другої. За табличкою це в нас π на 3. Далі рахуємо, що в нас вийшло у дужках π мінус π на 3. Ми взагалі таке, здається, вже рахували сьогодні. А 3π мінус π – це 2π, 2π на 3. І не забуваємо про плюс-мінус. І наприкінці обов'язково кома К, Е, З. Ось такий в нас приклад. Сподіваюсь, поки що все вам зрозуміло. До речі, хочу зазначити, що якщо ви рахували це на ваших улюблених онлайн-калькуляторах, то у вас вийшло б не одна, ось таке, не один такий рядок, а трішечки більше, може 6, може 8. А якщо ми трошки ускладнимо, як це ми зробимо наступною парою, то взагалі буде ну, півтора листа деякі вміщуються. Тому, будь ласочка, дивіться, тут не дуже складно рахувати, досить просто підставили, подивилися, написали відповідь. Тому, будь ласка, спробуйте самостійно все це обраховувати. Це не так складно, як здається на початку. Нам залишилося ще дві функції, тангенс і котангенс. Там досить просто, формули досить прості, бачимо у тангенса, так? Наша формула для арктангенса. Розв'язуємо, я відразу беру від'ємне, щоб ви побачили, додатнє ще простіше, просто властивість не використовується ось ця, а відразу пишеться відповідь. Тому перше наше рівняння записала, х дорівнює. Підставляємо замість b наш вираз мінус корінь з 3 на 3. Далі використовуємо властивість, мінус винесли. Далі подивилися за табличкою, що це в нас π на 6, і написали відповідь. Тобто досить все просто. Ось така у нас вийшла, таке вийшли приклад в тангенсі. Давайте подивимося тепер на котангенс. Тут єдина складність – це якщо від'ємна сторона, що π мінус. Хоча, мені здається, це не так складно. Тобто алгоритм однаковий. Написали умову. Нагадую, умова – це разом з фразою «розв'яжіть рівняння». Це умова повністю так звучить. Далі що ми робимо? Замість b підставляємо нашу праву частинку. Так? Наступна дія. Якщо у нас права частинка від'ємна, застосувала властивість. Наступна дія. Подивилася в табличці, знайшли значення, підставили замість аркотангенса. Так, тут два аркотангенс. І в нас вийшло, що це мінус π на 4, π мінус π на 4, це в нас буде 3 π на 4. І вийшов ось така відповідь. 3 π на 4 плюс π к. К належить множині цілих чисел. Сподіваюсь, питань немає. Якщо є питання, запитуйте. І нам залишилося подивитися, що в нас в домашньому завданні. Наше домашнє завдання, до речі, є у синуса та косинуса так звані особливі випадки. Це в нас на граничних значеннях. Взагалі можна писати і класично, тобто за формулою, а в граничних просто є більш простий вигляд.
І те, і те буде правильним, але ось такий люблять також писати на ЗНО, щоб ви мали поняття, що так також можливо. А коли будемо розглядати застосування цих особливих випадків, це наступної пари, я вам поясню, звідкіля вийшли оці значення, щоб ви змогли їх ще й запам'ятати. І так, наше домашнє завдання – це в нас 4 приклади, тобто 4 функції, по суті, один приклад, 4 функції. Синус, косинус, тангенс і котангенс. Вам потрібно розв'язати двома способами, і графічно, і аналітично. У тангенса і котангенса відповідь повинна бути співпасти, у синуса, косинуса вона, звичайно, буде різною. Якщо ви вважаєте, ну, виглядати по-різному, це буде одна і та ж сама, але виглядати по-різному. Ви можете, якщо забажаєте перевірити, просто у синуса підставити два числа, наприклад, 0 і 1, і вийде у вас якраз та відповідь, яку ви знайдете в графічному способі. І нагадую, вам потрібно пройти тестування та оформити розв'язання на аркуші і прислати вже розв'язання мені в Google Class. Сподіваюсь, поки що вам все було зрозуміло. Чекаю на ваші результати. Хай щастить!